Триває наш ефір. Андрій Соколов і Юлія Найда працюють для вас. Сьогодні ми говоримо про рятувальників, які допомагають людям під завалами. Юлія, вітаю тебе.
Вітаю, Андрію.
Представляй нашого гостя.
Так, у нас сьогодні в студії Артем Кремльов. Це заступник начальника групи, начальник рятувального відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Це Д С Н С області. Вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
У чому взагалі полягає специфіка рятувальника, який дістає людей з-під завалів?
Специфіка полягає в тому, щоб в найкоротший час знайти потерпівших, надати їм невідкладну медичну допомогу, достати з завалів.
Чи є пріоритет у рятувальників якийсь в роботі? От ви приїхали, що в пріоритеті у вас?
В пріоритет спочатку ми при швидкому пошуку ми вивільняємо, допомагаємо тим, хто найменше постраждав, тобто з поверхні. І так далі вже по наростаючій, як кажуть, допомагаємо людям. Якщо попадаються трупи, то ми, звісно, їх не чіпаємо. Ну, якщо на поверхні як-то якось убрали і все. А якщо при порятунку, зазвичай спочатку е, рятуються живі люди, а потім люди, які загинули, тому що в пріоритеті життя.
А на якому етапі ви підключаєте кінологів?
Це робиться після того, як проходиться бистрий пошук, пошук ланцюгом, потім підключаються кінологи, якщо це треба.
Ви назвали специфіку пошуку. Що означає кожен з цих напрямків?
Ну, як ми приїжджаємо на якийсь завал, на якесь руйнування, по-перше, ми дивимось, що це за об'єкт. Це житловий будинок, не житловий, лікарня, не лікарня, тому що від об'єкта залежить, скільки там може бути, скільки людей могло там бути, які люди, похилого віку, діти або різні. Наприклад, якщо це школа, якщо вона зруйнувалась днем чи зранку, там будуть діти. Якщо це було вночі, дітей там не буде. Тобто специфіка роботи і пошуки будуть різні. Коли приїжджаємо на руйнування, ми оцінюємо обстановку, відключаємо електроенергію, газ, всі, всі небезпечні ризики. Після того, як ми визначили небезпечні чинники, які можуть бути там, наприклад, газ, який вже там був, наприклад, да, при руйнуванні газової системи, велика кількість скла, наприклад, вода затопила, да, там підвал чи ще щось, ми визначаємо, чим і як ми будемо працювати.
На першому етапі йде бистрий пошук, в залежності від того, який об'єм роботи, який завал великий, невеликий, мінімум два чоловіка, максимум там, може, п'ять-шість. Люди просто проходять по завалам, кричать: «Я рятувальник, є хтось тут?» І дається допомога тим, хто на поверхні, кого можна достати відразу. При цьому, знову ж таки, людина, рятувальник, який йде, він дивиться вперед, і після там кожного кроку двох він озирається назад, тому що завали, бувають, плити лежать нерівно, і тобто ти спереду можеш не побачити, а ззаду ти можеш когось побачити. Після бистрого пошуку достаються люди, ті, хто, кого можна дістати, кому можна дати допомогу, і відносяться їх до карети швидкої допомоги. Наступний етап – це більш детальний, глибокий пошук. Тут на цьому етапі можуть залучатися кінологи, можуть залучатися віброфони, відеокамери спеціальні. Також застосовується, якщо це глибокий завал, обов'язково там газоаналізатори для того, щоб убезпечитись, можливо туди спуститись чи ні.
За який час ви маєте прибути на місце?
Все залежить від відстані.
Ну, чи є якийсь норматив, за який ви повинні приїхати?
Ну, якщо це по місту в, в районі п'яти хвилин до п'яти хвилин, там, а якщо це машина виїжджає з частини за хвилину, сорок секунд хвилин.
Пане Артеме, а от зараз в такій ситуації, яка в країні, коли після першого удару кажуть, можливо, буде і другий, коли приїжджають вже карети швидкої, рятувальники, піротехніки, якось в цей проміжок ви очікуєте чи не очікуєте, чи ви просто виїжджаєте і робите свою роботу?
Ми виїжджаємо на місце насамперед, але якщо загроза, то ми відходимо для того, щоб особовий склад стався цілий. І після того, як загроза мине, ми повертаємось до роботи.
Е, якщо людина, яка опинилася під завалом, прийшла в себе, розуміє, що жива, який алгоритм дій? Що треба робити?
Ну, по-перше, треба заспокоїтись, хоча це трудно, але треба заспокоїтись, берегти сили, почати кричати. Якщо є там телефон, ти можеш дотягнутися, включити якусь музику, щось, або подзвонити, бути на зв'язку. Якщо такої можливості нема, кричати, говорити, або хоча б просто чимось стукати по бетону, по якійсь балці, по дереву, щоб вас було чутно.
А от ви ходите, слухаєте або залучаєте кінологів, а ще якісь приладдя, типу мікрофонів, підсилювачів ви використовуєте?
Віброфони є, так. Ми їх застосовуємо Для того, щоб їх застосовувати, треба зробити так хвилину тишу, тобто розставляються датчики, настраюється віброфон на всі шуми, котрі вокруг є. А потім командир подає сигнал «Увага, тиша!» І кричить там «молоток». І наш рятувальник молотком там три рази стучить і слухаємо у відповідь хтось щось. І так на протязі хвилини.
Тобто таке, як радіомовчання в морських судах, коли спеціально роблять тишу, щоб чути, якщо якісь невідчутні.
Е, так. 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 Зупиняється вся техніка, всі люди, все зупиняється для того, щоб почути, є хто чи ні. Тому що е, завали можуть бути і три метри, і п'ять метрів е, вниз. І треба почути мінімальне коливання звуку, побачити на своєму моніторі.
Як часто робляться такі хвилини?
Періодичності немає, залежить це від об'єму роботи. Тобто самі мікрофони від віброфону цього нашого, вони ставляться друг від друга на відстані до п'яти метрів. І ми одну ділянку відробили, переставляємо на метр два вперед і знов тиша. Тобто, щоб ми знали, звідки йде звук.
Угу.
Тому що людина може лежати, стукати, наприклад, по балці, трубі, і звук ми будемо чути не тут, а він буде десь виходити там.
Чого точно не слід робити, якщо людина опинилася під завалом?
Намагатися самостійно себе звільнити, якщо тебе дійсно сильно притиснуло. Тому що людина може собі нашкодити, тому це не треба робити.
А от з вашого досвіду, який відсоток людей все ж таки під завалами виживає? І від чого це залежить?
Ну, це, це складно сказати, який відсоток, ну спробую. По-перше, це залежить від виду руйнування, це від зриву, від землетрусу, від особливості будинку або будівлі. Тобто панельний, цегляний, піноблок і так далі.
Чи варто громадянам, які не є рятувальниками, які просто поруч, наприклад, проходили, надавати допомогу? Чи потрібен такий героїзм на місці подій, коли є рятувальники, які працюють?
Ну, поки рятувальники не приїхали, поверхнево вони можуть, можуть о, подивитись, там, надати допомогу, витягти того, хто, хто, наприклад, постраждав, лежить на поверхні. А далі, якщо лізти всередину завалів, це небезпечно і для тих, хто лізе, і для тих, хто там знаходиться, тому що ми не знаємо, ми ходимо, і ми можемо ходити по панелі, яка лежить під ній людина, і ми можемо зробити ще гірше.
Після початку повномасштабного вторгнення майже вся країна дізналася про принцип двох-трьох стін. І паралельно є у людей такий вислів, що підвали, тобто найпростіше укриття в будинках, це братська могила. А що ви скажете про три-дві стіни? Взагалі, от як в будинку зорієнтуватися, що це має бути, і де точно, ну от якщо завали, що там точно подушка якась буде. І от про підвал. Чи справді це братські могили, ці найпростіші укриття?
Я вам скажу, що, як кажуть, із двох зол вибирають найменше. Якщо в тебе нічого поряд нема, то це треба туди бігти і ховатися. А, наприклад, якщо казати про дві-три стіни, так, там міцність будин... міцність конструкції більше, і вірогідність того, що тебе сильніше завалить, ну, менше буде, ніж стояти біля одної стіни, особливо якщо це не несуча стіна, або з віконним отвором, або дверним. А про підвали, е, е, да, його може засипати, але врешті-решт е, рятувальна операція закінчиться тоді, коли знаходять всіх. Тобто рано чи пізно до вас дійдуть.
Ну, це незалежно від того, чи живі люди, чи не живі.
Незалежно. Насамперед ми спасаємо спочатку на поверхні ті, хто найменше постраждав, далі в завалах-завалах, хто є, а в останній кінець ми достаємо вже трупи.
Пане Артеме, от уточнити, ви кажете, несуча стіна. Як людині розібратися в квартирі, де та несуча стіна? Чи це просто треба підняти план квартири, чи у когось запитати? От жінка сама живе, як їй зрозуміти?
Ну, я, я думаю, дорослі знають, розуміють, де несучі, де не несучі, а так, ну, звісно, подивитись план свого будинку, квартири і зрозуміти, де несучі стіни, де буде більш безпечно.
А чи правда, що рятує дві стіни? Ну, давайте чесно.
Ну, я вам скажу, що я б ставав би біля двох стін, ніж біля однієї.
Угу.
Навіть якщо є руйнація, велика вірогідність, що вони якось перехрестяться і буде подушка якась там, де можна сховатися, або вас там не розчавить, наприклад, так.
Таке. Угу. Тоді щодо безпечності оцих завалів, руйнацій, от ви кажете, цегляний будинок, панельний, піноблоковий, які безпечніше, ну, умовно, при
Панельний.
Все залежить від характеру руйнування.
руйнації?
Якщо це від взриву, цегла, вона розлітається, да, перекриття падають. Якщо це панельний дом, опять же, це взрив, якісь стіни уходять в бік, якісь лягають друг на друга. Тобто тут неможливо предсказати, як воно себе поведе.
Наприклад, якщо люди перебувають в найпростішому укритті, тобто в підвалі, якщо завалило, але в підвалах проходять дроти електричні, так,
Угу.
Труби.
електроенергії, труби водопроводні, труби, каналізація, так.
Каналізація, так.
Воно ж також може зруйнуватися тоді, що це все затопить?
Ну, дивіться, при руйнуванні, якщо сталося руйнування комунікацій, коли приїжджає рятувальні, ну, рятувальні служби, комунальні служби, перш за все відключається світ, вода, газ. Тобто, якщо і було якесь руйнування, ну, от щось там трошки витекло, але це міні, ну, буде мінімізовано шляхом перекриття всіх небезпечних факторів.
Чи можна людині, яка опинилася під завалами, якось зупинити кровотечу підручними засобами?
Звісно, можна, якщо вона може це зробити. Найпростіше це пережати артерію, або якась хоч, хоча б тиснуча пов'язка, щоб себе якось кровотечу зменшити.
Ну, там ременем, наприклад, можна, якщо є можливість.
Ну, якщо є можливість.
Ну, якщо нічого немає, звісно, можна.
Або сорочкою, там, футболкою.
Сорочкою, да, як хтось притиснути, щоб кров менше туди поступала.
А якщо е, затисло якусь кінцівку, чи варто її масувати, оскільки вона ж в такому положенні?
Ну, якщо вам затисло кінцівку, ви навряд чи до неї дотягнетесь. Це по-перше. По-друге, не можна самому і тим паче різко піднімати, якщо там кінцівка за... привалила її, зажата вона, то не можна зразу підіймати плиту, там, під, під котрою вона лежить. Чому? Тому що різко почне кров поступати в кінцівку, і це будуть негативні наслідки. Перед тим, як підняти цю плиту, яка придавила там якусь кінцівку, ставиться зазвичай турнікет, от, і потім достається, щоб не було стискуючого шоку.
А от ви на початку нашої розмови казали, що ви переносите людей до карети швидкої. А бувають такі випадки, що представники Д С Н С мають рятувальники на місці надати першу домедичну?
До медичного так ми, ми там надаємо.
Як часто ви проходите оці курси перепідготовки до медичної?
В принципі, ми проходимо кожен рік, у нас є службові заняття. Кожну неділю ми якусь тему вивчаємо, повторюємо, тобто постійно.
Це такий нон-стоп процес.
Так, і фізична культура, там, і медицина, тактика, там, і так далі, тому подібне.
Ну, тобто це не означає, що я ще рятувальник, все вивчив і все.
Так, це, це постійне, постійне, на постійній основі це.
Людину, яку вдалося врятувати, ви проводите її огляд, спілкуєтеся з нею, щоб дізнатися, щось болить, чи є перелами.
А так, обов'язково йде спілкування з людиною, де вона, що вона бачить, як себе почуває, хто є рядом. Тобто все, все ми визначаємо словесно, якщо ми не бачимо цю людину. Іноді для того, щоб побачити, що з людиною, ми застосовуємо спеціальні камери, засовуємо в простір або робимо отвір для того, щоб побачити людину, і дивимося, що вокруг, які небезпечні чинники, що з людиною, де вона і як нам до неї дістатися, якщо треба робити проломи, пролази і так далі.
Ну, якщо не вдається одразу дістати, чи спускаєте воду ви, наприклад, туди, чи які. Ну,
Ну, дивіться, якщо ми знаємо, що там хтось є, ну, ми туди не можемо дістатися. Робиться отвір в перешкоді, скажімо так, да? Засовується камера, ми дивимося, що, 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 де. Питаємось поспілкуватися з людиною, що вона в свідомості, побачити небезпечні чинники, які поряд з нею є. Якщо людина жива, спілкується, ми можемо через той отвір дати воду, респіратор, так?
Угу.
Або тут, тут же, тут, тут же турнікет надати, якщо вона собі зможе сама, якщо вона здатна це робити. От, і приймаємо рішення, який пролом робити, грязний, чистий, е- і що ми будемо застосовувати, які інструменти.
А що таке грязний чистий?
Е- чистий пролом – це пролом, який робиться дуже акуратно, тому що людина може бути зараз за стінкою, яку ми будемо проламлювати. І для того, щоб не убезпечити її, поступово робиться отвори для того, щоб зробити там трикутний пролаз для того, щоб, ну, опинитися там людина. А грязний – це нам треба туди пролізти, да? Ми знаємо, що там нікого нема. Ми можемо кувалдою вибивати, тобто,
Це грязний.
да, не боючись, що там якісь осколки на кого можуть попасти і так далі.
Пане Артеме, з вашого досвіду, найкоротший час, за який от, з вашого досвіду рятувальники дістали людину, і найдовший? Мається на увазі живу.
Ну, найдовше, мабуть, години три.
Людина жива була.
Так. А найшвидше, ну, опять же, це, якщо це на поверхні.
як фізично дістають людину з-під завалу? От ви кажете, робите отвір, далі що? Якщо людина може, наприклад, сама вибратися, чи спускаєте ви драбину їй?
Е,
Чи вже рятувальник сам?
в залежності від того, як вона і де вона. Якщо ми зробили отвір, там є людина, да, туди залазить рятувальник, оглядає і допомагає людині вийти безпечно. Якщо людина непритомна або лежить, залазить туди рятувальник, одивлюється, де медичну якусь допомогу, що треба. Передаються ноші, людину фіксують на ноші і через отвори передають далі.
Психологи працюють вже там, чи вони разом з вами в групі?
А психологи працюють на поверхні.
Тобто ви спілкуєтеся з людиною без психолога?
Так.
Угу.
Ну, бо ваша задача витягти її фізично, а потім вже психологічну допомогу на місці віддають.
Ну, ми, ми на...
Ви ж все одно маєте бути навчені, щоб людина не панікувала.
Так, ми стараємося заспокоїти, сказати, що все добре, що ми тут, ми вам допоможемо, не хвилюйтеся. Для того, щоб людина заспокоїлась, знала, що її обов'язково витягнуть, спасуть. От. А після того, як ми достали, ми передаємо психологам, і вони вже далі займаються більш професійно.
Чи треба людині під завалами кричати якомога голосніше? А, але є ж можливість, що можна зірвати голос, тоді взагалі не, не буде чим.
І є нестача повітря.
А кричати треба обов'язково, але ж е, треба розраховувати свої сили, тому що ти можеш під завалом бути годину, дві, день. Треба розраховувати свої сили для того, щоб ти не постійно кричав, наприклад, а через якусь періодичність.
Тобто людина кричить, потім постукує, так?
Кричить, спас... Спочатку, спочатку, наприклад, кричиш, потім не кричиш, а відпочиваєш, питаєшся щось постукати. Якщо чуєш, почув якісь шаги, якийсь звук зверху, знов починаєш там більш інтенсивно. Тобто якоїсь визначеної поради я не можу дати, але треба давати знати, що ти тут, з якоюсь періодичністю.
Ну і знати, що буде хвилина тиші, і тоді вже можна голосити.
Так, в, в будь-якому випадку е, вас знайдуть. Просто як швидко це буде залежить від руйнувань і від того, наскільки багато постраждалих.
Скільки в такій групі працює людей?
Ну, зазвичай п'ять-шість чоловік.
Цього достатньо? Чи все залежить від масштабу руйнування?
Все залежить від масштабу, але для того, щоб зрозуміти, що робити, і почати робити рятувальні роботи, наприклад, без застосування важкої техніки, вона застосовується в останній випадок, коли ми знаємо, що десь там внизу, да, хтось є, а тут на поверхні там метр-два нікого нема. Це повністю достатньо. Люди міняються, міняються інструменти.
А скільки відпочиває бригада після того, як?
Коли як?
Коли як, так? І техніка, ви згадали техніку важку, вона постійно працює з рятувальниками?
За необхідності.
Угу.
Ну, як, як, як...
Тобто вона на руйнування техніка виїжджає велика, там кран, бульдозера, так і далі. Але застосовується по необхідності. І в той момент, коли це необхідно, тому що на першому етапі зазвичай вона не потрібна, тому що проводяться пошукові роботи найлегших поранених і так далі.
Тобто, тобто спочатку, наприклад, якусь там очевидну плиту, яка зверху лежить, не підіймають. Спочатку шукають, хто може бути поруч.
Так, спочатку ми шукаємо, тому що ми можемо тут піднімати, там десь інша плита, вона давить на іншу, і ми можемо зробити. Ми повинні знати, що під цими плитами є люди, нема людей, і потім вирішувати, застосовувати техніку, чи ця плита зовсім не мішає на даному етапі, на етапі пошуку рятування.
От, до речі, поки ви знаходитеся на об'єкті, чи можуть рятувальники зрозуміти, що от під такою руйнацією, під таким типом руйнування живих точно нема?
Ми так визначити не можемо.
Отже, просто на об'єкті не можна сказати, такого типу руйнування там живих точно немає. Не можна.
Ні, ні.
І, пане Артеме, вже кілька разів сьогодні під час нашої розмови лунало, коли припиняється пошукова рятувальна операція. Коли? Коли ви розумієте, що все? І далі заходить тільки техніка, і
Коли знаходять всіх потерпівших, після цього достаються всі загиблі, да, трупи. Потім ще раз все оглядається ретельно, з, опять же, залученням собак, віброфонів. Після того, як ми бачимо, що нічого, нікого нема, застосовується техніка важка, але вона застосовується теж дуже акуратно, щоб якщо все ж таки хтось є, щоб йому не нашкодити.
скільки така операція може тривати? Знову ж таки, з вашого досвіду.
Все залежить від будівлі. Наприклад, я знаю, коли в Туреччині був землетрус, там людей доставали через півтора дня живих.
Які історії порятунку ви запам'ятали найбільше з вашого досвіду?
А закарбувалося в пам'яті, це був кінець березня двадцять другого року, коли ракетами вдарили по гуртожитку на проспекту Миру. Ми туди виїхали і доставали з-під завалів е, сім'ю. Е, батько, мати, е, дівчина одинадцять років, наче, і два близнюка, дві дівчинки по три роки начебто. І от ми їх доставали, їх, їх завалило.
Це от най такий емоціональніший був для мене випадок, коли достаєш на дорослих, а особливо дітей, маленьких дітей.
Тобто люди були неживі?
Ні. Їх повністю придавило, засипало. У них не було шансів.
А після роботи на завалах з вами психологи працюють? Ваші психологи?
За потреби.
А, тобто це не обов'язково.
Так.
Вам буває страшно на завалах?
Скоріш так, чим ні.
Скільки років ви в цій професії?
вісімнадцять років.
І буває досі страшно.
Так. Страх – це нормально.
Очевидно, що люди, яких ви врятували, перебувають у стані дуже сильного душевного хвилювання, але чи дякують вони рятувальникам? Чи знаходять вони сили подякувати вам? Чи, можливо, потім, після того, як приходять уже в себе?
В принципі, дякують. Буває, це не завжди на місці, тому що люди, люди, людина в шоці і все треба робити швидко. Але так, дякують.
Отже, Андрію, будемо дякувати нашому гостю.
Дякуємо вам за розмову, за поради.
Так, про, <laughs> проте це не остання зустріч з представниками Д С Н С з людьми, які працюють на завалах.
Дякую, що запросили.
У нас ще попереду зустріч з психологом. А я ще раз хочу нагадати, що гостем сьогоднішньої програми був Артем Кремльов, заступник начальника групи, начальник рятувального відділення групи рятувальних робіт, аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Пане Артеме, вам дякуємо сьогодні.
Дякуємо.
Проте залишайтесь з нами, у нас попереду розмова з психологом.